Вітаю вас! Ви просите в своїх коментарях подивитися на день 4 жовтня. Чомусь цьому дню придано дуже великого значення, всі про то кажуть, що то має відбутися 4 жовтня. Зараз ми спитаємо у колоди Творець долі. Я буду вам дуже вдячна, якщо ви, переглядаючи мої відео, підпишетеся. Це буде ваша вдячність за мою роботу. Тож питаємо, 4 жовтня 2023 року, що це буде за день, які енергії будуть цього дня? Енергії маються на увазі от, в плані України, от що буде відбуватися, що нам покаже Творець долі. Ну, загальний фон дня такий, в принципі, звичайний. Тут знаєте, що йде? Карта каже, перша карта п'ятірка динарів – це коли чогось не вистачає, коли щось кидається в якусь топку. Так, його і так мало, а його кидають, палять, палять, палять. Ну, це ми розуміємо, про що йде мова, так? Це люди, це ресурси, кидаються в топку божевільної війни. Це звичайний день, можливо, десь якась група людей збереться, ось тут по дев'ятці кубків група людей, можливо, щось якісь будуть розмови пов'язані з війною, бо тут є королева мечів, це все ж таки така дама, це війна є, так? Але це не є таке щось надзвичайне. Це не перемовини двох осіб. Ну, як кажуть, що, можливо, в цей день відбудуться якісь перемовини, то ні. Це якась, можливо, група людей буде розмовляти, так? Але тут не сідають двоє за один стіл і нічого одне одному не пропонують. Це десь за кулуарами, за якимось відбуваються якісь перемовини, вони такі загальні, які стосуються війни, загальні. І ці перемовини також стосуються того, що про ресурси, що всього не вистачає, це не тільки там в Україні не вистачає, а взагалі, можливо, це такий загальний погляд того, що хтось десь буде обговорювати той момент, що чогось вже дуже мало стає. Отак. Тоді запитаємо, які у Росії настрії, налаштування на день 4 жовтня 2023 року. Що там у Росії, які настрої, які мотиви, що там у них на цей день. 4, 6, паж мечів. Ну, тут, як і раніше, хоче щось сказати. Да? Четвірка кубків, бачимо, тут люди стоять, щось розмовляють. Але не виходить щось сказати таке, думаємо одне, говоримо друге, а робимо зовсім третє.
Це не якісь там нові заяви, це щось таке, що було раніше. Шістка кубків – це таке, повертаємося до того, що вже 100 раз мусолили і обговорювали. Тобто умови Росії не змінюються. Чи стосуються це перемовин, вони такі ж, чи стосується це ходу самої війни, там нічого не міняється, тут немає чогось такого надзвичайного. Тут зато є таке розуміння, що все заходить у глухий кут. Тут є таке розуміння, що на її умови, на умови Росії, вряд чи хтось погодиться. Але все ж таки по пажу мечів, значить, продовжує з мечем в руках шкіритися. Бачите, меч тримає, а вроді би як робить якісь реверанси. І гне свою лінію. Паж мечів – це карта таких перспектив, що загрожують такими ускладненнями, якоюсь підступністю, різними хитрощами, ненадійністю. Це провісник неприємностей, якихось конфліктів, провокацій і зрадництва. Оце вам є паж мечів. Тобто, що в Росії? Нічого не відбувається. Навіть якщо вона прийде і скаже, так, ми закінчуємо війну на ваших умовах, не варто вірити, бо то є зрадництво. Тобто, якщо 4 жовтня мова йтиме про перемовини, то у Росії нічого тут не змінилося. Тобто вона буде гнути свою лінію. Так, таке, що було раніше, те, що ми вже чули 20 разів, те, що вже як попугаї одне теж повторяють і все. Ну таке. Тоді питаємо, які у України налаштування на цей день, які настрої, що там Україна на день 4 жовтня. Гарна колода, правда, я сама нею милуюся. Дуже мені подобається творець долі, така прямо вона дуже красномовна. От дивіться, на Росію такі карти: четвірка кубків, шість кубків, паж мечів. На Україну випали два старших аркана – помірність і колесо фортуни, і це дуже значуще. Що відбувається? От Росія вперто гне свою лінію і нічого не змінюється, то й Україна нічого не міняє для себе. Бачите, оце паж жезлів, який тут посил. Тобто Україна відганяє лютого звіра із своєї території. Дивіться уважно, бачите? Це Україна відганяє лютого звіра. Взяла зброю і відганяє, тобто йди з моєї території. Два старших аркана, помірність і колесо фортуни, вказують, що Україна має свою ціль і вона незламна. Росія вперта, але Україна ще впертіша. Тим впертіша, бо знає, що колесо долі на її стороні, бо вона мотивована, вона знає, що вона робить, вона захищає свою землю, тому вона нічого не міняє. А в Росії тут свої якісь хитрі якісь плани. Тому так, Ніяких поступок, ніяких домовленостей, ніяких тут заморозок конфліктів не буде. Курс вибраний вірно, і він веде до перемоги, і на тому Україна і стоїть. Бачите, хай воно там затягується в часі по помірності, можливо, десь комусь буде здаватися, що то там щось з пустого порожнього не пересувається так швидко, але тим паче колесо фортуни на боці України. І десь, можливо, там вищі, хтось там, люди при погонах, чи сильні світу цього дуже добре то розуміють, що Україні тільки варто не здатися, от варто вистояти оцей момент, і тоді вона пожене свої плоди, ті, на які вона достойна, яких плодів, ті, до чого вона йде. Так. Ну, ще раз тоді запитаємо, чим же ж закінчиться той день, 4 жовтня 23-го року. Що ж про нього так балачок багато? Ну, повішений, знову ж таки, тут якби нічого не відбувається, якась жертва. Повішений, паж динаріїв, це... Ну, такого щось нічого не відбувається. Тобто, приносяться в жертву люди, звісно, так, ну, з усіх боків, так, ресурси, але цей день нічого не рушає з місця, нічого такого не відбувається в плані якихось перемовин, які б привели б ось буквально в жовтні до закінчення війни. Ні. Ще оце все продовжується. Ну-ка, повішений. Що ти там? Сонце. Ну, от дивіться. Нічим 4 жовтня не закінчиться надзвичайно. Все йде своєю чергою. Так, оті жертви, які зараз приносить Україна, вони не даремні. Хай перемога не станеться 4 жовтня або 5, і хай це буде на декілька місяців пізніше. Але за оці жертви, за таку вибрану тактику буде дуже щедра нагорода. Це сонце, бачите? Це нагорода за те, що не здались. Стійкість, впертість України стають зрозумілими навіть для Росії. Там десь вони, десь в закуточках своїх мізків десь там розуміє, що ну, все ж таки, як не крути, як не крути, а Україна все ж таки вперто відстоює своє і, мабуть, все ж таки вона права. Таке враження, що до них доходить. Саме завдяки тому, що Україна не здасть своїх позицій, як би на неї не тиснули, які б то їй би умови не виставляли, як би їй не пропонували тут двійка динарів, тобто вибір, обери, обери щось. Але Україна стоїть чітко на своїх позиціях.
Йдемо до сонця перемоги. Сонце – це карта перемоги. Тут навіть не треба бути тарологом, щоб то розуміти. Сонце – це дуже-дуже-дуже добра карта. Тому що ми маємо? День 4 жовтня нічим не відрізняється від інших днів, чи то жовтня, чи то вересня. І навіть будуть якісь чиїсь перемовини то про закінчення війни, так? То це тільки на умовах України. Так і буде. Ну, а день 4 жовтня дуже скоро буде, то й побачимо. Я вам дуже дякую за увагу і за ваші коментарі, за вашу присутність на моєму каналі. Підписуйтесь, будь ласка. Дякую.